Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з нашої рідної землі. Як повідомили у Генштабі Зе Ес У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста тринадцять тисяч сімсот шістдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано тисячу сто п'ятдесят росіян. Танків ворога знищено шість тисяч п'ятсот дев'яносто три штуки, за добу двадцять три. Бойових броньованих машин українські воїни спалили дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві одиниці, сорок чотири за добу. Артилерійських систем російська армія втратила десять тисяч сімдесят штук, за минулі двадцять чотири години сорок одну одиницю. Ер Ес Зе Ве знищено тисячу штук. Засобів Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася шістсот дев'яносто штук, за добу – дві штуки. Літаків, які вже нікуди і ніколи не полетять, триста сорок дві одиниці. А от гелікоптерів армії ер еф знищено триста двадцять п'ять одиниць. А Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив сім тисяч сімсот шістдесят вісім одиниць, п'ятнадцять минулої доби. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито тисячу дев'ятсот дванадцять штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять п'ять одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила тринадцять тисяч сто п'ятдесят дві штуки, сорок лише за одну добу. А спеціальної техніки ворога спалено тисячу шістсот одну штуку, за добу сім. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!